Про Антонієві печери знають не лише жителі нашого міста, а й далеко за його межами. Про них написано багато правди, а ще більше вигадано. Кількість легенд та переказів про Антонієві печери багато разів перевищують їх справжні розміри. Сьогоднішня наша прогулянка за сторінками книги завідуючого відділу Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній» Володимира Яковича Руденка «Тайни монастирських подземелій» до Антонієвих печер. Антонієві печери були, є і будуть найбільш відомими печерами на Чернігівщині. А починалося все так. В одну з ночей далекого тисяча шістдесят дев'ятого року до Чернігова прибув відомий в усій Київській Русі монах, батько руського чернецтва, засновник Києво-Печерського монастиря, преподобний Антоній. Відносини між ним та великим київським князем Ізяславом вкрай загострилися після того, як Антоній прийняв сторону киян під час повстання, що спалахнуло в тисяча сімдесят другому році. Після придушення повстання та повернення князя Ізяслава на престол Антоній розуміє, що розправа над бунтарями неминуча. За допомогою чернігівського князя Святослава Ярославовича він біжить до столиці Сіверської землі. Прибувши до Чернігова, Антоній викопав печеру на Болдіних горах, в якій оселився, заснувавши там печерний монастир Пресвятої Богородиці. Глибокі яри Болдіних гор з густими дубовими лісами створювали ідеальні умови для копання печер. Але головне полягало в іншому. Яр, в якому оселився Антоній, виходив прямісінько гирлом до святого урочища, де, за переказами, хрестили чернігівців. Іншою частиною впритул прилягав до великого язичницького курганного могильника. Словом, місце було вибрано не випадково, воно здавна було особливо шановане чернігівцями. Богородичний монастир, що розташовувався на двох схилах вже згаданого яру, являв собою невелике підземне місто з великою кількістю підземних споруд, різних за розміром та призначенням. Археологічні розкопки та архітектурні дослідження дають нам можливість стверджувати, що на території печерного монастиря було більше семи підземель давньоруського часу. Були тут печери для проживання одиноких ченців-самітників, печерний некрополь та підземні храми.
Антонієві печери – це лише частина існувавшого тут колись підземного комплексу. Крім того, до Антонієвих печер також входила велика частина наземних споруд. До нашого часу збереглася лише Ільїнська церква, яку почали будувати вже після повернення в тисяча сімдесят другому році преподобного Антонія до Києва. Будівництво церкви свідчить про те, що монастир продовжував розширюватися, але після навали монголо-татар він занепав і спустошився. Археологічні матеріали дають нам можливість побачити, що в кінці тринадцятого, початку чотирнадцятого століття в печерному монастирі існувало життя. Він став прихистком не лише для ченців, а й для місцевих жителів. Підтвердженням цьому є знайдені жіночі прикраси та предмети озброєння. Протягом чотирнадцятого-сімнадцятого століть Чернігів пережив близько двадцяти нападів ворогів. Коли в тисяча шістсот вісімнадцятому році місто потрапило під владу Речі Посполитої, православ'я зазнало жорстокої дискримінації. Ймовірно, в ці часи монастир припинив своє існування. І лише з середини сімнадцятого століття, коли вся Україна звільнилася від влади Речі Посполитої, монастир поновлює свою діяльність. Здійснюється ремонт Ільїнської церкви. З цього часу монастир став називатися Ільїнським. В кінці сімнадцятого століття був збудований Троїцький собор та була створена верхня монастирська садиба. Багато ченців перебралися до нових, більш зручних келій, хоча частина ченців-самітників так і не полишили свого зв'язку зі своїми печерними келіями. З цього часу починається новий етап в історії печер Ільїнського монастиря. Вони стають центром релігійного паломництва. Керівництвом монастиря було прийнято рішення створити тут підземний архітектурний ансамбль, що складався з великих підземних храмів, присвячених відомим Чернігові православним святим. Реконструкція монастиря тримала майже століття. В результаті цих робіт виник підземний архітектурний комплекс, що складався з трьох церков, обкладених цегляною кладкою: церкви Антонія Печерського, церкви Феодосія Тотемського та церкви Миколи Святоші, а також келії, де у відкритих склепах зберігалися кістки монахів, що зазнали мученицької смерті від рук монголо-татарських воїнів.
До кінця дев'ятнадцятого століття Антонієві печери сформувалися остаточно. На сьогоднішній день це комплекс підземних споруд і галерей, що їх поєднують, загальною протяжністю триста п'ятдесят метрів. Він складається з двох підземель, що розташованих на різних рівнях, власне Антонієвих печер та так званого Нижнього ярусу. Обидві ці частини були створені незалежно одна від одної, але на деякий час злилися при будівництві церкви Феодосія Тотемського. З часом їх знову роз'єднали, і вони існували в такому вигляді до середини минулого століття. На сьогоднішній день це знову єдиний комплекс. Нижній ярус печер був створений ще в давньоруський час і неодноразово реконструювався. На сьогоднішній день він являє собою велику печеру загальною протяжністю близько ста метрів. Головним її елементом є довга і досить широка галерея, від якої в різні сторони відходять келії, каплиці, крипти. Саме останні й дали цій частині підземного комплексу другу назву – підземне кладовище. Це тому, що поховання тут зустрічаються майже на кожному кроці – в стінах, в підлозі галерей та каплиць. Адже монахи, коли йшли під землю, нібито заживо ховали себе в виритих ними ж могилах келіях. А коли приходила справжня смерть, печери забирали їх тіла на вічне зберігання. Кожний печерний монастир – це своєрідний некрополь. Нижній ярус не зустрічався в жодному з писемних джерел. І це його загадка. Але лише одна з багатьох. Адже погодьтесь, кожна печера – це своєрідна таємниця.
Крім того, кілька років тому археологами був розчищений великий давньоруський храм Кімітірія, що знаходився за південною стіною церкви Миколи Святоші. За обрядом поховання померлих ченців спочатку ховали в звичайних ґрунтових могилах. Через три роки їх останки діставали, кістки та черепа омивали і складали в спеціально облаштованому для цього приміщенні – кімітірії. Можливо, саме звідси походить відомий всім вислів «перемивати кістки». Розповідати про печери справа невдячна. Необхідно обов'язково відвідати їх самому. Лише хочеться додати, що в печерах круглий рік тримається постійна температура повітря від десяти до дванадцяти градусів тепла та стовідсоткова вологість повітря. Потрапляючи в підземний храм Феодосія Тотемського заввишки вісім і чотири метри, просто втрачаєш відчуття перебування під землею. Починаючи з самого початку існування людства, печери завжди були осяяні ареолом таємничості та оповиті пеленою містицизму. Кожна пристойна печера просто зобов'язана мати привида, не є виключенням і Антонієві печери. Вже більше тридцяти років, як печери відкрилися для відвідувачів. Працівники печер та гості неодноразово фіксували дивні явища, що відбувалися поблизу церкви Миколи Святоші. Саме тут в давньоруський час лікували біснуватих, утримуючи їх в повній самотності в печері преподобного Антонія Печерського в надії на їх зцілення. Цікавими виявилися і дослідження вчених геофізиків з Дніпропетровська. Ними був зафіксований потужний носій енергії невідомої природи саме на території печерного монастиря. Кілька разів фіксували і появу привида чорного ченця. Зустрівся з ним в далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році і автор книги. Більш детальніше про історію Антонієвих печер та їх таємниці ви зможете дізнатися, прочитавши книгу Володимира Яковича Руденка «Тайни монастирських підземель». Після цього обов'язково відвідайте святиню нашого міста – Антонієві печери.